Війна снайперська на Сході під час так званого перемир'я активізувалися ворожі стрільці. Від кулі такого снайпера біля Опитного загинув наш боєць. Чоловік служив у п'ятдесят сьомій бригаді. Сергій Гузенко намагався витягти пораненого побратима і сам потрапив у приціл ворога. Куля снайпера обірвала життя тридцятидворічного бійця з Херсонської області.
Дачний кооператив до Донецького аеропорту дванадцять кілометрів. З околиць Пісків чути гуркіт бою.
Там поранення верхньої повіки, правого ока і легких.
Водій швидкої витискає зі свого автомобіля все, на що той лише здатний. Стрілка спідометра підповзає до позначки сто тридцять кілометрів за годину. Ця тактика відпрацьовувалася медиками п'ятдесят сьомої бригади вже кілька останніх років. З бойових позицій вже виїхав позашляховик, з якого і переводять до швидкої пораненого.
Легке ранення, я просто замотав оба глаза, щоб поняла, він не шевелив ні одним глазом.
Ще максимум півгодини і боєць лежатиме на операційному столі. Можливо, хірургам ще вдасться витягти осколок і врятувати йому око. Для військових медиків це вже правило. За годину після поранення боєць має бути у лікарні. Тоді шанси на порятунок значно зростають. Саме так вдалося учора витягти з-під обстрілу Павла.
У нього було вогнепальне поранення в ділянці печінки, прострелена печінка і пошкоджений верхній полюс правої нирки.
От Богдан Колмиков не дуже веселий сьогодні. Старшину роти Сергія він уже побачив на передовій мертвим. Спочатку ворожий снайпер поранив Павла. Поранив, але не дострілював. Чекав, поки прибіжить побратим його рятувати. І вже Сергієві прямо у серце.
Тяжко на собі морально переносити це все, брати до душі. З одної сторони, це наша робота, а з іншої сторони є якась людяність, які почуття, в кожного є сім'я.
Медики втішають себе тим, що їм таки вдалося обманути снайпера і витягти буквально з того світу Пашу. Він у комі, але лікарі кажуть, виживе. От бійці на позиціях сьогодні зайвий раз шансів не висовуються. Ворожий стрілок десь поряд. У нього хороша оптика і пристріляна гвинтівка.
Але вже з обіду бойові позиції оповив густий туман. Вояки дуже хочуть вірити, що стане хоч трохи легше, бо в такому молоці снайперу працювати важче. З Донецької області Олександр Загородний, Влад Журенко та Віталій Овсянніков.
Спецкор два плюс два.